А ви знаєте, чому в нашій школі працюють самі жінки?
А тому що це найкраще дітям.
Комісія Міносвіти дала нашим учителям високу оцінку, але з тим, щоб вони частіше видавали її дітям.
Добра половина вчителів нашої школи пише зауваження в щоденник, а зла виклик ще й викликає батьків у школу.
Ми на власному досвіді переконалися, що чим розсіяніє учитель, тим він краще сіє все розумне, добре і вічне.
Учитель, учитель, учитель. Це дар, це хвала, це талант. З вас кожен у подумках лірик, з вас кожен в душі музикант. Ви вмієте грати на струнах, ви вмієте серцем співати. І те, що дано він вам від Бога, ви прагнете учням віддати.
Сказати хочу слово щире, нагоди.
Як часто, дуже часто ми хотіли, щоб ви раптово всі ви захворіли, і щоб на рік чи місяць хоч один оголосили в школі карантин.
Щоб вибори щомісяця були, а вчителів в комісії взяли, і день, і ніч вони там чергували, а на уроках потім досипали.
Або щоб знов була педрада чи кущова якась нарада, а учителі щоб засиділись і на уроки запізнились.
За літо книжки, щоб усі покрали, тоді б домашніх нам не задавали, і заліків здавати не заставляли, а на уроках в карти би гуляли.
А ще щоб класні всі журнали щоденниками в вирій відлітали. Тоді від осені до самої весни проблем з оцінками не мали б ми. Всі ці одинадцять років разом з нами були ви, наші любі та дорогі вчителі. Директор Васильківського Н В К номер чотири Нікіфорова Тамара Миколаївна.
Заступник директора з навчально-виховної роботи та перша вчителька Кондратовець Світлана Михайлівна.
Заступник директора з виховної роботи Герасимова Юлія Михайлівна.
Бондар Ірина Григорівна, вчитель фізики, астрономії, інформатики.
Каденко Оксана Іванівна, вчитель фізичного виховання.
Бортницька Людмила Микитівна, вчитель трудового навчання та художньої культури.
Харабар Таїсія Григорівна, вчителька української мови та літератури.
Бондар Ганна Васильівна, учителька зарубіжної літератури та російської мови.
Мілконова Анна Миколаївна, вчитель англійської мови. Коріна Любов Демидівна, учитель хімії та біології.
Ляшок Любов Михайлівна, вчитель музики.
Та найкраща класна вчителька Інна Семенівна! Учитель, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Сказати хочу слово щире, нагоди більше не знайду, і побажати щастя миру я класному керівнику.
Ви непомітно вчили нас добру, порядку кожен раз, і скільки вистачало сили, людей порядних з нас ліпили.
За ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали. За все ми вдячні вам без ліку. Спасибі ніжне і велике.
У хвилини радості, дитячої печалі учитель був наш вірний помічник. Його ми руку віч... руку дружно відчували, він поруч був, наш класний керівник.
Пустували не раз і не два, і уроки зривати вміли. У вас боліла від нас голова, але ви все одно нас любили.
Вам доземно вклоняємось ми за любов, за турботу, горіння. Ми дорослими стали людьми, тож спасибі за ваше терпіння.
Як різні діти є у школі, так кольори ось цих троянд. І ви до кожного з любов'ю звертаєтесь в мій рідний клас. А жовтень пензлем вже малює, всі барви осені горять, а ваші думки не черствіють, хоч інколи в очах іскри горять.
Мы в пятом классе в первый раз все с вами встретились и нас вы полюбили очень нежно. Был так прекрасен светлый класс, но взгляд еще прекрасней ваш. Блеск ваших глаз вселял надежду. Вы так заботливая мать, желали умными нам стать, теплом, заботой окружили. Ваш строгий ум и доброта опорой были нам всегда. Вы нам во многом помогли. Учитель наш любимый наш, благодарим за все мы вас. Старания ваши и слова мы не забудем никогда. Руководитель классный наш, благодарим за все мы вас. Мы школу в сердце сбережем, И к вам еще не раз придем. Весь наш одиннадцатый класс вам говорит, простите нас, что вас невольно огорчали, что слушались мы не всегда и обижались иногда, но вы это понимали. Как за спасением пошли, вы нам советом помогли, и многое мы осознали. Мы повзрослели, в этом суть, увы, пришла пора взгрустнуть о тех счастливых школьных днях. Учитель наш любимый наш, благодарим за все мы вас, старания ваши и слова мы не забудем никогда. Руководитель классный наш, благодарим за все мы вас. Мы школу в сердце сбережем и к вам еще не раз придем. Вы как заботливая мать, желали умными нам стать, теплом заботой окружили. Ваш строгий ум и доброта, опорой были нам всегда, вы нам во многом помогли. Учитель наш любимый наш, благодарим за все мы вас, старания ваши и слова мы не забудем никогда. Руководитель классный наш, благодарим за все мы вас. Мы школу в сердце сбережем и к вам еще не раз придем.
У нас є класний керівник, для нас усіх такий, як мама. До нас таких, як є, він звик, і любить нас усіх так само. Усі роки веде в життя, вчить шанувати і дружити, і проводжає в майбуття, щоб жити в світі і творити. Тож вдячні за науку ми і скажемо, йдучи зі школи, ми будемо справжніми людьми і не підведемо вас ніколи. Спасибі, любі вчителі, уклін доземний рідній школі. Ви всі найкращі на землі. За це ми дякуємо долі.
Нарешті ми гортаємо останні сторінки наших чудових шкільних років. Ми в одинадцятому класі. Для нас пролунав останній перший дзвінок.
Це були найкращі роки в нашому житті. Саме в ці дні ми намагалися долетіти до зірок.
На уроках ми старанно вчились.
На перерву галасували.
Після уроків активно відпочивали.
Ще не продзвенів дзвоник четвертого уроку, а більша частина нашого класу, нагалявши апетит, поспішила в найулюбленіше місце нашої школи – їдальню.
А коли треба було працювати, ми працювали.
Ми всі різні – спортсмени, туристи, трудівники. І є такі, що можуть поспати на уроках.
Ми вдячні вам, вчителі, за ці прекрасні роки, за які ви вклали в наші серця любов до всього прекрасного, навчилися нас цінувати кожну хвилину життя.
Ми різними стежками йшли до школи, і щастя в кожного в очах сповна. Її ми не забудемо ніколи. Вона, як рідний дім, для нас одна.
одинадцять років навчання у школі – це три тисячі дев'ятсот шістдесят напружених навчальних днів.
Це три тисячі дев'ятсот шістдесят недоспаних ночей.
Це три тисячі дев'ятсот шістдесят зустрічей зі шкільними друзями.
Це три тисячі дев'ятсот шістдесят на ходу проковнутих сніданків.
Це чотирнадцять тисяч триста шкільних дзвінків, що вимогливо і настирливо кликали на урок і відривали нас від улюблених занять.
Це чотирнадцять тисяч триста шкільних дзвінків, що кликали нас на перерву.
Це цікаві шкільні вечори.
Захоплюючі спортивні змагання і перші побачення.
За ці роки ми встигли. Настя.
За ці роки ми встигли списати тисячу зошитів.
Наче одна мить промайнули одинадцять років. За цей час ми згуртовано підкорювали вершини знань, сміливо йшли через всі перешкоди, які стояли на нашому життєвому шляху.
Наші маленькі рученята тягнулися до сонця, як до світлого майбутнього, сповненого мріями і бажаннями.
Тому тепер ми з гордо піднятою головою рушаємо на стежку дорослого життя. Проте дорогу до рідної школи ми не забудемо ніколи.
Коли шкільного двору ми підем, під звуки вічно молодого вальсу, учитель до поріг нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної піде. Ти по шкільних пройдися по верхах, тут пережито й пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися по верхах. Завжди нам буде школа світом мрій, відчинені двері подарує спомин про той далекий перший дзвоник твій, і дівчинку портфель носив як кіт. Нехай ці дні не вернуться ніколи, завжди нам буде школа світом мрій. Спасибі за одвічний той урок, що безперервний він і без зупину. Життя предмет, який за кроком крок, свої оцінки виставив у строк. А ти Знайди ту відповідь єдину, спасибі за одвічний той урок, спасибі за.